Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати з вами дві моделі електрошокерів, а саме модель ZZ-T10 в алюмінієвому корпусі, а також модель K92 Type в формі пістолетної руків'я, яка виконана з ударостійкого АБС пластику. Розпочнемо наш огляд з знайомства з моделлю K92 Type. Як говорилось раніше, виконана модель з ударостійкої пластмаси, матовий пластик, без софт-тачу, звичайний пластик, але доволі надійний. Значить, комплект поставки включає тільки зарядний пристрій від мережі 220 вольт. Роз'єм для підзарядки знаходиться в нижній частині пристрою. Їдемо далі. Для того, щоб скористатися ліхтариком, який вбудований на даній моделі, ми перемикаємо слайдер, котрий у нас знаходиться зі зворотної частини нашої руків'я. В середнє положення вмикаємо, у нас вмикається ліхтарик. Для переходу в режим шокера перемикаємо даний пристрій, перемикач в верхнє положення, у нас загоряється світлодіод червоного кольору і натискаємо курок. Так спрацьовує шокер на даному пристрої. На руків'ї знаходяться виступи під пальці, що унеможливлює шанс нападника вирвати пристрій у вас з рук. Далі їдемо, знайомимося з пристроєм ZZ-T10. Пристрій виконано з пресованого алюмінію. Пристрій має в режимі ліхтарика можливість фокусування нашого променю. Ну, так, це відбувається шляхом повертання нашої гайки в ту або в іншу сторону. Ліхтарик має три режими: дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскопу. Модель оснащується запобіжником, котрий в режимі OFF дає можливість користуватися тільки ліхтариком, а в режимі ON ми можемо користуватися як ліхтариком, так і шокером. Для того, щоб перейти в режим шокеру, перемикаємо наш перемикач до кінця на себе і натискаємо клавішу спуску. Так, у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Далі їдемо і порівняємо технічні характеристики даних пристроїв. Почнемо ми з моделі ZZ-T10. Заявлена напруга розряду 140 тисяч вольт. Фактична потужність пристрою 14 Вт. Товщина пробою одягу 6 см, а середній час виходу зі стану шоку після застосування пристрою ZZ-T10 близько 10 хвилин.
Довжина пристрою 18 см, вага 205 грам. Переходимо до пристрою K92 Type в вигляді пістолетного руків'я. Заявлена напруга розряду 70 тисяч вольт, товщина пробою одягу 45 мм, фактична потужність 8 Вт. Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою близько 5 хвилин. Значить, габаритна довжина 11 см, вага пристрою 145 грам. Комплект поставки в себе включає, окрім вище вказаних предметів, також інструкція російською мовою. В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе, як правильно доглядати за вашими пристроями, для того, щоб вони слугували вам якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.